Той, хто зрікається рідної мови, той фактично добровільно складає зброю перед ворогом. Тож бережімо нашу мову, нашу українську традицію, національну ідентичність. Ми знаємо, за що ми воюємо. Ми знаємо, що там, де українська мова, там Україна. Не півсили, не трошки. Цьогорічний диктант національної єдності для мене особисто був важливий, бо хотів спробувати і відчути, чи оті нові правила українського правопису введені в 2019 році і в 25-му році, наскільки вони е, лягли вже, е, зокрема, в мою підсвідомість. Треба навчатися завжди. Це ніколи не було. Соромно. <кій> а знати треба, хоча б тому, що наші предки на протязі сотень років берегли цю мову, спілкувалися нею і зберігали її для нас. До повномасштабки я проживав власне у Канаді, здобував освіту в англомовній школі, в англомовному і франкомовному університеті. Е, власне, мені було цікаво, е, як мені вдасться скласти цей диктант національної єдності разом зі своїми побратимами тут, на запорізькому напрямку. Е, мова це те, що нас об'єднує. Е, крізь поколінь, е, крізь епохи е, географічно. Е, це ознака ідентичності. Звертаюся до кожного: бережіть нашу рідну мову, говоріть нею, пишіть українською, думайте українською. І ми обов'язково переможемо. Москва впаде. Це українською.